Традиційний класичний інтер'єр квартири або будинку може нагадувати палац 18 століття з усією пишністю деталей картин, гобеленів, масивної меблів, колон, фресок і мозаїки. Велика кількість світла, золота і важких тканин виглядає святково, а іноді навіть химерно. Господарі відмовляються від ідеї оформити квартиру подібним чином і замовляють дизайн проекти в простому, позбавленому всякого достатку стилі. Коли ремонт закінчений, інтер'єр вражає своєю лаконічністю, строгістю і простором. Гості та близькі насолоджуються естетикою таких будинків, в них все лежить по поличках, а увага зосереджена на основних елементах. Детальніше про деталі і секрети оформлення інтер'єру просто і зі смаком нижче. Підхід в дизайні, простота та й годі. Вибір простоти в інтер'єрі житла обумовлений ще й нестачею квадратних метрів, скромним бюджетом. Господарям приходить думка почати реновацію квартири самостійно. Не завжди в результаті виходить той ідеальний результат, на який орієнтувалися спочатку. Дизайнери-професіонали радять застосовувати кілька нескладних, але дієвих правил, або скористатися все-таки послугами профі. Основна рекомендація – невеликий простір оформляється виключно в світлій палітрі відтінків. Можна зробити акцент на одній стіні, яка виділяється на контрасті темним кольором. Кімната набуває заповітну глибину, спосіб зробити приміщення візуально ширше однорідне. Єдине підлогове покриття всіх зон, використовується будь-який матеріал, паркет, ламінат, ковролін. Він об'єднує всі зони воєдино, ще дизайнери радять не прикрашати підлоги або прикрасити невеликим за розміром паласом килимом. Стеля помітно виросте, якщо його пофарбувати на один або два тони світліше стін. Розташування точкового освітлення буде ще одним плюсом. В процесі проектування маленької квартири краще відмовитися від габаритної меблів, доречно використовувати стильні моделі середніх розмірів, які зберігають живе простір. Ключова ідея в будинках і квартирах – все повинно бути в міру. Фото інтер'єру представлені нижче. Варіанти дизайну квартир просто і зі смаком, інтер'єр приміщення будинків і квартир, зроблених просто і зі смаком, потребує ретельного планування. Виходячи із заданих параметрів, можна з упевненістю помітити, що ідеально підійдуть наступні стильові напрямки хай-тек. Професіонали радять вибрати даний вид стилю, тому що він впишеться в будь-яке приміщення від залу до коридору. Відсутні зайві деталі, непотрібні атрибути, є місце чітким, лаконічним лініям. На основі світлого відтінку можна вдало акцентувати увагу на яскравих, насичених кольорах елементів інтер'єру або декору. Немає строкатих квітів, строкатих елементів і візерунків, однотонні покриття стін, світла стеля і мінімальна кількість меблів прикрасять і візуально розширять квартиру. Лофт – максимум простору, об'єднаного в одне ціле – це те, що характеризує даний стиль.
А це дуже зручно для квартир і будинків, оформлених просто, але зі смаком. Відсутність навісних стель замінюють наявні природні конструкції, чіткість ліній нової техніки добре виглядає на тлі легкої обшарпаності голих цегляних кладок. Скандинавський стиль, велика кількість світла, спокійні, непомітні відтінки покриттів стін і стелі, що може бути простіше. Функціональна меблі невеликих розмірів буде доповнювати, а не перевантажувати приміщення. Світлі підлоги натуральних деревних порід впишуться в будь-яку кімнату. Витрати планування, способи обходу. Ринок пропонує масу варіантів будинків і квартир. Люди частіше віддають перевагу покупці просторої і сучасної квартири в новому будинку. Крихітні хрущовки залишаються в минулому. У просторих квартирах вільного планування безперечно багато плюсів, наявність свободи у виборі матеріалів, свого власного дизайн-проекту і основа для творчості, але також є ряд мінусів, на які варто звернути увагу, це і відсутність перегородок, дверей, заборона перенесення кухонної зони в інше місце, якщо там проведені комунікації. В даному випадку рекомендується все ж звернутися до професіоналів і скласти проект. Дизайнери знають, як візуально подвоїти простори приміщення і зробити унікальне планування, просто і зі смаком. Трапляється і таке, що звичайна стандартна квартира не найвдалішою планування, скромна за масштабом площі, стає раптом простий і стильною. Секрет в тому, що тут застосовуються нескладні правила, багато світла, дзеркальні покриття, світла палітра кольорів, мінуси швидко перетворяться в очевидні плюси. Поділ на зони, зонування простору – практичне рішення для розширення і розмежування приміщення для квартир і будинків, оформлених просто і зі смаком. Особливо розумно скористатися даними прийомом там, де площі не вистачає на одному просторі доводиться уміщати і кухню, і вітальню, і їдальню. Робочий простір можна відокремити простим способом від решти зони, встановити стильну барну стійку в стилі хай-тек, де будуть переважати прості, чіткі лінії і гладкі поверхні. Кухонний острів додасть додаткову робочу поверхню і послужить розмежувальною лінією між кухнею та їдальнею. Перехід від їдальні до вітальні в приміщенні можна легко оформити, використовуючи стелаж або стильний диван. У стелажі знайдуть місце книги, журнали і газети, а також дрібні атрибути. А диван прикрасить зал вітальню і стане улюбленим місцем для проведення часу в квартирі. Особливості оформлення і підбір матеріалів. Кухня. Оформлення кухонного простору просто і зі смаком вимагає уважного підходу до вибору матеріалів і комплектуючих. Декоратори радять відмовитися від великої кількості шаф, полиць і поверхонь. Можна обмежитися столом-трансформером або барною стійкою, які замінять комплект зі столу і стільців.
Краще вибрати меблі світлих відтінків, а доповнити інтер'єр яскравими деталями, ролетами або легкими шторами. Вітальня. Вітальня – основна кімната, де зустрічають гостей і проводять час всією компанією. Уникнути захаращення можна, якщо правильно розділити простір. Невеликий затишний диван, софа, два крісла і невеликий журнальний столик. Цього цілком вистачить, щоб зробити приміщення просторим і залишити простір вільним. Стеля і стіни краще оформити в світлій палітрі, світло-сірий колір стін або світло-бежевий і білий стелю. А можна зробити навісні конструкції, де рівень буде на тон світліше стін, додати точкове освітлення. Таким способом можна просто і зі смаком оформити інтер'єр вітальні і перетворити її в спокійну лаунж-зону. Зайві предмети не потрібні, одного елемента буде достатньо, можна вибрати арт-об'єкт або картину. Спальня, спальну кімнату, чиє призначення, відпочинок і розслаблення. Найкраще оформити так, щоб вона стала повітряним, легким простором, ліжко, невеликий комод, необхідні елементи інтер'єру, добре доповнить спальню дзеркальна шафа купе. Він виконає два важливих завдання, стане відмінним сховищем гардероба і додасть обсяг приміщенню за рахунок відбиває поверхню. Слід відмовитися від підвісних кришталевих люстр і дивовижних малюнків на стінах. Можна залишити однотонне покриття стін і стелі. Такий декор спальні простий і зі смаком. Дитяча кімната. Дитині важливо мати власний простір, де він може одночасно відпочивати, грати, робити уроки. Декорування дитячої залежить безпосередньо від віку. Професіонали рекомендують брати за основу світлу палітру. На одній стіні можна додати яскравий напис, якщо це кімната для зовсім маленьких дітей. Персонаж з казки сподобається дитині дошкільного та молодшого шкільного віку, а для старших хлопців підійде однотонне покриття, але з колірним акцентом на одній стіні. Підлогове покриття краще вибирати зі світлих, натуральних, природних матеріалів. Вони не принесуть шкоди здоров'ю дитини, ліжко, невелика шафа купе і робочий стіл. Необхідний набір меблів для дітей. Кімната повинна бути досить освітлена, тому стелю слід зробити максимально світлим. Біля вікна краще розташувати робочу зону. Легкі, повітряні завіси і жалюзі ролети впустять природне світло в простір. Ванна. Дизайнери радять почати з розстановки пріоритетів, визначитися, які предмети сантехніки будуть розташовані у ванній кімнаті. Найчастіше це ванна або душова кабіна, раковина, унітаз. Якщо в квартирі санвузол об'єднаний з ванною кімнатою, важливий атрибут – дзеркало, ідеально підібране за формою і розміром. Воно візуально додасть зайвих метрів. У простому дизайні ванної слід використовувати оздоблювальну плитку світлих тонів. Всі комунікаційні труби і стики слід приховати за плиткою.
Стеля з підсвічуванням або з дзеркальними елементами також додасть висоту і витягнуть простір. Правила створення дизайну просто і зі смаком. Створити дизайн квартири або приватного будинку просто і зі смаком можна за короткий термін, скориставшись певними правилами: велика кількість світлих відтінків палітри, правильна розстановка світла, відмова від достатку атрибутів декору інтер'єру, відсутність візерунків, драпіровок, вишивок в інтер'єрі, заміна масивної, великовагової меблів на компактну, просто і функціональну, вибір легких, прозорих завіс з повітряної тюлі замість ошатних портьєр і штор з щільних матеріалів, правильна розстановка меблів для ергономіки простору, використання тільки якісних матеріалів, вони не обов'язково повинні бути дорогими, уникати точного копіювання, як на картинці в журналі, пораскинув фантазією, можна внести нотку свого власного настрою і бачення, гармонія і колірна сполучуваність в деталях, колірний дисбаланс буде заважати сприйняттю атмосфери і псувати загальне враження. Фото дизайну квартир просто і зі смаком. Ми можемо спостерігати таку картину красиво. Це не завжди нечувано дорого і ошатно. Особливо це стосується оформлення в архітектурі будинків і квартир. Площа може бути і не шалено величезною, можливі жорсткі бюджетні рамки, але дизайн і задумка можуть з гідністю покрити ці негаразди. Дизайн квартир і будинків, оформлений просто і зі смаком, вибирають для себе все більше людей. Простота і відсутність зайвих, що заважають деталей і дрібниць, роблять його настільки популярним. На відео показаний дизайн квартири, оформлений в стилі мінімалізм просто і зі смаком на обкладинці, дизайн проект Ірини Лаврентьєвої та Анастасії Каменських, декораторів з Лавка Десін.